Уявимо, що ми у будинку і запам'ятовуємо основні напрямки та місця розташування. Обен вгорі. Обен. Небо є угорі. Обен. Обен. Uri Unten Vnizu Untenzu unten Oben. Vori unten, so? Oben, unten. Wo ist meine Tasche? Demoyasunka, wo ist meine Tasche? Sie ist unten. Wunna, so? Sie ist unten. Маємо питання во, де та відповідь унтен. Внизу. Якщо до обен та унтен додати препозиціон прийменник нах матимемо напрям. Нах обен, «вгору», «нах унтен», хунтен вниз. Вугінгейсту. Куди ти йдеш? Wohin gehst du? Ich gehe nach oben. Jej du horu? Ich gehe nach unten. Jej du Ich gehe nach oben. Ich gehe nach unten. Meine Pytania, wohin? Kudy? Nach oben? Ich gehe nach unten nach vorne, nach unten, вниз. wo warst du denn? Dette bula, wo warst du denn? ich habe dich gesucht! ich habe dich gesucht! wo warst du denn? ich habe dich gesucht! Ich komme von unten. Дослівно я іду знизу. Тобто я іду з підвала. Ich hab dich nicht gehört. Я тебе не чув, я тебе не чула. Ich komme von unten. Ich hab dich nicht gehört. Тобто, для того, щоб сказати, звідки ми йдемо, використовуємо прийменник von. von unten. Фон oben vorne Спереду. Попереду. Форне. Фор. Вор у нас завжди перед очима. Спереду. Форне. Форне. Гінten. Позаду. Гінten. Ззаду. Позаду. Тен у нас сховалося за гін. Позаду. Гінтен. Форне. poperedu, hinten posado vorne da hinten. Wo ist deine Schwester? Deine Sestra. Wo ist deine Schwester? Sie sitzt hinten im Auto. Sie sitzt hinten im Auto. Дослівно, вона сидить позаду у авто. Тобто мається на увазі на задньому сидінні. Sie sitzt hinten im Auto. Hinten im Auto. На задньому сидінні. Da vorne ist mein auto. Da vorne ist mein auto. Da vorne перекладемо там попереду. Там спереду моє авто. Kannst du bitte einen schritt nach vorne? Nach hinten machen? Kannst du bitte einen Schritt nach vorne? Nach hinten machen? Можеш, будь ласка, тобто зроби, будь ласка, один крок нафохне вперед, на хінте, назад. Kannst du bitte einen Schritt machen? Просимо зробити один крок. Nach vorne, вперед. Nach hinten, назад. Лінкс. Ліворуч. Links. Livoruch. Links. Rechts. Bravo. Rechts. Links. Rechts. Hier links. Rechts ist meine Tante. Tut Livoruch. або праворуч моя тітка. Хейні зихпіця ein bisschen nach links або nach rechts. Поверніться, будь ласка, трішки наліво, nach links, куди, nach links, або направо, nach rechts. Повторюємо, отже, обен вгорі unten, внизу. Лінкс ліворуч, rechts, праворуч. Фогне спереду перед. Hinten ззаду, позаду. Якщо ми маємо питання де, ми використовуємо дієслово слово бути зайн» у відповідній формі. Щось розташоване або хтось знаходиться десь, чи хтось «Ich bin oben» oder «Wir sind oben» і так далі. Маємо питання де Oben, unten, links, rechts, vorne, hinten. Якщо ми маємо питання вогін, куди, тоді ми вже повинні додати прийменник нах. До нах oben, вгору, nach unten, вниз, нах лінкс, наліво, куди, нахреchtс направо. Нахфогне вперед, гінтен» – назад. Поверніться, подивіться і так далі. Куди? Нах. І навпаки, якщо ми маємо питання «воге?» звідки, тоді von oben згори, von unten знизу, фон лінкс зліва, von хс справа. Von vorne sperredou ta von hinten. Is sadu. Ich bin unten. Ja je vnizu. Ich bin unten. Von unten gehe ich nach oben. Sni so ja du nacho. Von unten. gehe ich nach oben. Ich bin unten. Von unten gehe ich nach oben. Aber wasche Variante.